двадцять років телеканал «МАРТ» в ефірі. двадцять років ми працюємо для вас. Про життя нашої творчої команди за лаштунками, а також чим ми вражаємо наших глядачів щодня, розкажемо за мить. Новини, події, інформація, факти, аналітика та інше. Ми з цим працюємо щодня. Шукаємо, перевіряємо, ретранслюємо. Історія кожного сюжету в ефірі починається з інфоприводу та роботи наших медійників на місці події.
Щодня ми знімаємо різні події, це може бути спортивні, культурні, суспільно важливі заходи. Ми це робимо для того, щоб жителі Миколаєва і області знали про те, що відбувається на Миколаївщині, оскільки наш регіон зараз якраз перебуває в центрі уваги.
Фіксація головних подій, аналіз проблем і пошук їх рішень, дотримання стандартів, підготовка оперативної інформації. Це завжди було у пріоритеті для телеканалу, розповідає монтажер Олександр Коваленко. Він працює на «Марті» з першого дня і згадує, що кожен працівник свого часу тут залишив найкраще від себе.
З моменту заснування телеканалу «МАРТ» ми займалися не тільки телепрограмами, а й була трансляція оголошень по вулиці Соборній. Центр знаходився в будинку зв'язку. Ну а згодом цим стала займатися друга компанія, а ми зосередились тільки на телепрограмах. Перша телепрограма вийшла в ефір у дві тисячі четвертому році, восьмого березня.
З того часу і до сьогодні «МАРТ» працює, щоби наш глядач завжди був у курсі останніх новин. Щодня журналісти готують тексти, оператори і монтажери опрацьовують відео, технічні співробітники слідкують за ефіром, і це лише частина постійної роботи телевізійників.
За великим рахунком, багато років моя робота одна і та ж. Я організовую знімальний процес, організовую знімальні групи і, власне, ставлю завдання журналістам, ну а потім вичитую їхні тексти, виправляю, якщо потрібно, але, на щастя, в працівники телекомпанії «МАРТ» досить кваліфіковані, і тому не доводиться досить там серйозно переробляти тексти. Ну, але це така робота, да. І також так, так чи інакше, разом в колективі ми визначаємо редакційну політику. За великим рахунком, редакційна політика телекомпанії «МАРТ» заключається в тому, що ми є таким своєрідним майданчиком комунікацій між міською владою і міською громадою. Так телекомпанія «МАРТ» задумувалася свого часу. Ну, власне, так вона і працює по сьогоднішній день.
Наразі «МАРТ» – це мультифункціональне медіа, яке має цілодобовий ефір, розвиває ютуб-канал, поширюється на різних платформах у соцмережах, аби збагачувати свою аудиторію. Навіть в умовах війни телеканал жодного дня не припиняв свої роботи, щоденно інформуючи людей про ситуацію в місті, області та Україні.
Це наша щоденна робота, якою ми займаємося буквально щодня. І двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ніхто з наших не роз'їхався, наші знімальні групи так і залишилися і продовжили виконувати свої професійні обов'язки. Да, було страшно, да, інколи Стикалися з тим, з чим до цього не стикалися, але все одно вчилися, продовжували роботу, продовжували інформувати Миколаївську область, продовжували інформувати всю Україну.
Водночас фокус уваги телеканалу не обмежується лише новинами. Паралельно робота ведеться над різноманітними креативними проєктами.
Ми не концентруємося тільки на новинах. У нас на телекомпанії «МАРТ» працює студія «Продакшн», працює успішно. І вже в цьому році ми випустили новорічний мюзикл під назвою «Новорічний трамвай». Він дуже сподобався нашим глядачам. На День міста у двадцять третьому ми зробили таку веселу і не тільки веселу пісню «Золото Миколаєва», яка теж багато переглядів була на наших соцмережах. В цьому році ми робимо документальний фільм на дворіччя оборони Миколаєва. Вже вийшли дві серії, а буде ще третя серія і буде великий фільм під назвою «Миколаїв. Місто героїв». Отже, ми хочемо розвиватися, ми хочемо, щоб у нас було більше аудиторії. Ми працюємо над тим, щоб наш проект, наші продукти сподобались нашим глядачам, і в нас поки що це виходить.
І така робота триває і надалі, саме в цей момент, якраз поки ви переглядали цей сюжет. Ми й надалі інформуватимемо вас про головні події Миколаєва, області та України. Далі вражатимемо цікавими проєктами і завжди будемо в епіцентрі подій. Традиційно Олександр Матюшенко, вся наша команда разом, новини на телеканалі «МАРТ».